Ви говорите, ну ви самі знаєте, що ви такі самі, як я буваєте. А може й гірше.
Отак то починається, вже гірше.
Три. Що да? Похвалитися мені зараз нема чим. Чим я маю похвалитися? Ну я реально сказав те, що є.
Те, що я думаю.
Саньок, ти що, чого ти голову нагнув? Ти сам знаєш.
Чого я голову нагнув?
Ти можеш бути п'яний, блядь. Він може бути. Ти такий, ти можеш ще бути дрова, блядь. Правда?
Ой, блін, Саня.
А що я щось пора. О, то скажи. Тихо, тихо. Одійди. Блядь. Одійди, одійди, одійди. Тут. Скажи мені, блядь. Хто?
Ти нахуй.
Суки. Смійтесь з мене, блядь.
Своєю сигаретою, блядь.
Ти що ходиш?
Пошли нахуй, блядь.
Чувак.
Я всіх
Іди попісяй.
Ви ж такі самі, блядь, буваєте, ще хужі, блядь.